Святу вечерю. Всім бажаю здоров'я, щастя, всім, всім, всі, що побажають, щоб всі їхні мрії збулися. Ну і самого головного на даний час миру, перемоги і ще раз всім здоров'я бажаю. До зустрічі в новому році.
Ні, зай, підожди, я вип'ю потім.
Сьогодні свята вечеря. Ми з дружиною приготувалися повечерять. Все, що було добре. Це моя половинка.
Наші вітанечка з Різдвом Христовим, Святою вечерей.
Це моя половинка.
Дай Боже, щоб живенькі, дуженькі всі були, щоб усі вернулися живенькі, здоровенькі, щоб все-все було гаразд. Сьогодні ми вдвоєм. Вчора дітки були, принесли, приїхали. В п'ятницю ждемо ще діточок своїх любимих. <laughs> Все.